Вітаю вас, шановні українці. Цікавий апарат, просто хочу вам продемонструвати. Він не продається. <clears throat> Пережив, як то кажуть, профілактику та ремонт. І тепер поїде до свого власника. Цікавий апарат тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. GRUNDIG T K вісімсот п'ятдесят з радіоприймачем, бачите, з еф ем-очкою. Все як положено. Доволі цікавий, да.
І коли все
Наше радіо.
Алло.
Так, ну і давайте саме головне. Приймач працює, але найголовніше це у нас катушка. Так, позаду. Ну, трішечки, да, пилючка є. Входи-виходи. До речі, цікава підставка в нього. Ось ці ножки можна розсувати. Висунув вперед, висунув назад. Для кращої стабілізації, щоб, не дай Боже, десь впав. Придумали в сімдесят п'ятому році. Ось так. Ще раз. Гарний апарат. Наголошую, він не продається. Він поїде до свого власника. На цьому все.